Мобілізація в Україні триває з 24 лютого 2022 року. За більш ніж 2 роки Великої війни мобілізаційне та дотичне до правил призову законодавство зазнало численних змін. Зокрема, граничний вік призову чоловіків на військову службу знизили з 27 до 25 років. Чоловіки віком до 25 років, які не мають військового досвіду, не можуть бути мобілізовані примусово. Щоправда, в мережі вже з'являлись новини, які свідчили про те, що це все-таки можливо. У Одеському обласному ТЦК та СП пояснили, за яких обставин чоловіка можуть призвати на військову службу до досягнення ним 25-річного віку. Як тип військово-облікового документа визначає можливість мобілізації. До лав ЗСУ можуть призвати осіб трьох категорій: призовники, військовозобов'язані та резервісти. Юристка Наталя Гнатик стверджує, що кожна категорія має відповідні військово-облікові документи. Призовники – посвідчення про приписку до дільниці. Військовозобов'язані – військовий квиток або тимчасове посвідчення військовозобов'язаного. Резервісти – військовий квиток. Читайте також: отримати за 10 хвилин. У Дії запрацювала видача електронного військово-облікового документа. Тобто статус особи щодо військового обов'язку по факту визначається військово-обліковим документом, наголошує юристка. Наразі до війська мобілізують військовозобов'язаних у віці з 25 до 60 років і резервістів, які несли строкову службу. Призовники можуть долучитись до війська за власним бажанням. Мобілізація до 25 років, пояснення ТЦК. На сторінці Одеського обласного ТЦК та СП у Фейсбук зазначено, що зазвичай чоловіки віком від 18 до 25 років зараховуються до категорії призовників. Проте є випадки, коли й таких осіб можуть мобілізувати, а саме якщо чоловік пройшов строкову службу у мирний час. Чоловік закінчив вищий військовий навчальний заклад чи військову кафедру та отримав певну військово-облікову спеціальність. Чоловік був визнаний ВЛК обмежено придатним, тобто непридатним до строкової служби у мирний час та придатним у воєнний час. Згідно з законодавством, з квітня 2024 року статус обмежено придатний було скасовано, наголошують в Одеському ОТЦК та СП. Люди, які його мали, залишаються військовозобов'язаними навіть якщо їм менше ніж 25 років. Тобто у таких людей дійсно можуть перевірити військово-облікові документи та, якщо немає актуальних, відправити на повторне проходження ВЛК.
Згідно з новим законодавством, після неї чоловік може отримати наступні статуси: придатний до служби. Придатний до служби у військових частинах забезпечення, ТЦК та СП, військових навчальних закладах, навчальних центрах, установах, медичних підрозділах, підрозділах логістики, зв'язку, оперативного забезпечення, охорони. Непридатний до військової служби з виключенням з військового обліку. Тимчасово непридатний, вимагають лікування, відпустки, звільнення від виконання службових обов'язків. Непридатний до військової служби з переоглядом через 6-12 місяців. Мобілізація до 25 років, пояснення юристки. Наталія Гнатик також підтверджує, що з квітня 2024 року в Україні скасували статус обмеженої придатності як висновок ВЛК та запровадили поділ військовозобов'язаних на чотирьох категорії придатності та непридатність. Таким чином особи, які до 2 квітня мали статус непридатний у мирний час, але обмежено придатний у воєнний, дійсно потрапляють в категорію військовозобов'язаних. Тобто навіть якщо чоловік є молодше 25 років, але був обмежено придатним до прийняття закону про скасування цього статусу, то формально він є військовозобов'язаним. За чинним законодавством такі особи не повернулись у категорію призовників.